Більше як 25 мільйонів доларів гонорари, учених з національного інституту здоров'я викликають занепокоєння звідки гроші і за що їм платять. Довгоочікувана очікувана заборона президента Байдена на інвестиції США до Китаю викликала неоднозначну реакцію. Хтось називає цей крок потужним ударом по Пекіну, а хтось майже смішним Півмільйона доларів США для нелегальної китайської біолабораторії. Документально підтверджено транзакцію з підприємством у Каліфорнії. І наскільки Китай залежить від імпорту зі США та їхніх союзників, нове дослідження показує, що ця цифра становить колосальні 70%. відсотків. Чи можуть ці потреби в імпорті допомогти у протидії економічному тиску Китаю? Ласкаво просимо до програми Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Понад 325 мільйонів доларів за 10 років. Таку суму отримали вчені з національного інституту здоров'я як гонорари від китайських і російських організацій та фармацевтичних компаній. Даніел Монаган з NTD розкаже більше. Організація Open the Books, яка стежить за державними видатками, опублікувала новий звіт на півтори тисячі сторінок. У ньому вказано, які компанії за що і коли платили гонорари вченим із Національного інституту здоров'я. Деякі платежі надходили від організацій, які пізніше уклали федеральні контракти та отримали гранти. Це може свідчити про конфлікт інтересів. Колишній директор Національного інституту здоров'я Френсіс Колінс і колишній директор Національного інституту алергії та інфекційних захворювань, доктор Ентоні Фаучі, серед тих, хто отримував виплати з вересня 2009 року. Оку до жовтня 2020-го. У звіті йдеться, що Колінз отримав ліцензійні виплати щонайменше від чотирьох компаній, а вони з 2008 року отримали майже 50 мільйонів доларів від уряду США. Національний інститут здоров'я дозволяє винахідникам отримувати перші 2000 доларів від власника ліцензії повністю, а також 15% від суми гонорару розміром від 2 до 50 тисяч та 25% від суми гонорару більш як 50 тисяч доларів. На рік гранична сума гонорару 150 тисяч доларів на рік. У звіті також йдеться про 34 китайські компанії, які ліцензували технології інституту. Спочатку профінансовані американськими платниками податків. Частину ліцензійних платежів сплатив Уханський інститут біологічних продуктів. у 2016 році компанія розмістила свою штаб-квартиру поруч з уханським інститутом вірусології. Російський виробник вакцин для Варин Покровський біологічний завод також здійснив кілька платежів двом науковцям з американських центрів контролю та профілактики захворювань інвестиції США до Китаю під пильною увагою. Президент Байден оприлюднив нові заборони. Вони стосуються штучного інтелекту, квантових обчислень і напівпровідників. Це зроблено з міркувань захисту національної безпеки. Правила також вимагають від уряду більшої прозорості щодо американських інвестицій у Китаї. Адже американські компанії упродовж багатьох років інвестували до Китаю мільярди доларів, допомагаючи країні створити один із найрозвиненіших технологічних секторів у світі. Пекін завдав удару у відповідь. Назвавши це кричущим економічним примусом, але не вдався до контрзаходів. Хоча ці обмеження почнуть діяти лише на початку наступного року, реакція на них уже є. Аналітики та інвестори повідомили CNN, що це серйозний удар для китайських стартапів. А от сенатор Марко Рубіо сказав, що ця вузкоспеціалізована пропозиція майже смішна. Андрес Корге, політичний експерт і видавець Journal of Political Risk, каже. Гадаю, це певною мірою виклик. Справа в тому, що це обмеження для прямих і венчурних інвестицій. але залишається багато інших інвесторів, які як і раніше можуть інвестувати в технологічні сектори Китаю. Він додав, що насправді потрібен спільний підхід, і кроки в цьому напрямку вже робляться. Велика Британія розглядає можливість піти шляхом Байдена. Водночас, європейський союз більш обережний щодо торговельних обмежень. Він каже, що підготує власні пропозиції до кінця року. Залежність Китаю від США та їхніх союзників приголомшлива. Вона перевищує 70% на більш ніж чотири сотні видів товарів першої потреби. Такі цифри показав новий аналіз торговельних даних. Пекін давно використовує торгівлю як зброю, хоча й заперечує це. Він намагається звинуватити США в обмеженні експорту технологій до Китаю. Водночас торгові суперники Китаю намагаються його обійти. Вони шукають союзників, щоб налагодити альтернативні ланцюги постачань і зменшити ризики. За даними Академічного журналу International Security Academic США та їхні союзники можуть протидіяти торговому тиску Китаю, якщо будуть діяти спільно. Колишній директор ради національної безпеки США Віктор Ча сказав: цитата у цю гру за бажання можуть грати обидва супарники. Ча закликає країни використовувати проти Китаю колективний торговельний тиск. Величезну суму грошей американських платників податків було вкладено в нелегальну лабораторію, що фінансується Китаєм. Понад півмільйона доларів отримала біолабораторія в Каліфорнії. Пізніше з'ясувалося, що на цьому об'єкті експериментували зі смертельними вірусами. Публічні документи свідчать, що значну частину грошей було виділено через державну програму губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома. Історія лабораторії також тісно пов'язана з Китаєм. Рік тому, після того як у 2022 році збанкрутувала невелика біологічна компанія, основним інвестором лабораторії став громадянин Китаю. Пізніше того ж року, увагу влади привернувся до вийшланг, що стерчав з лабораторії, хоча будівлю вважали порожньою. Місцеві чиновники видали ордер на обшук будів. Влі, і те, що вони знайшли, їх шокувало. вони знайшли кімнати, заповнені зразками людської крові. Там були сироватки, багато збудників дуже страшних хвороб від віл до ковід. Сотні пробірок наповнених смертальними вірусами. Усе це зберігалося неналежним чином. Китаєзнавець Антоніо Грасефо попереджає, що китайська компарція, можливо непомітно створює біолабораторії на території США. Китай купив низку геномних компаній у Сполучених Штатах. Вони збирають зразки ДНК американців і вносять їх у величезну базу даних. Викликає занепокоєння не тільки недоторканність приватного життя. Грасифу вважає, що китайський режим може модифікувати генетичні захворювання, щоб впливати конкретно на американців, використовуючи свою базу даних ДНК.